Вашингтон і я її ведучий Остап Яриш. Сполучені Штати помітили значний прогрес Збройних сил України на Запорізькому напрямку за минулі 3 дні. Про це журналістам заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він наголосив, не розкриватиме нічого, що може порушити безпеку операцій Збройних сил, але українці самі вирішать, як саме скористатися успіхом на полі бою.
We have noted over the last 72 hours or so some notable progress by Ukrainian armed forces on that in that southern line of advance coming out of the Zaporizhzhia area.
Протягом останніх приблизно 72 годин ми помітили певний значний прогрес українських збройних сил на південній лінії фронту в районі Запоріжжя, і вони досягли певного успіху проти другої лінії російської оборони.
And they have achieved some success against that second line of Russian defenses.
Але куди вони підуть далі і як вони скористаються цим успіхом, я залишу їм для обговорення.
And now where they go from here and how they exploit that success, I'll leave to them to discuss.
Ми зосереджені на тому, щоб переконатися, що вони готові просуватися, що вони мають необхідні інструменти, методи, тренування і можливості для цього прогресу.
But we have seen some notable progress. That is not to say that they aren't mindful that they've still got some tough fighting ahead of them as they try to push further south.
Так швидко, як вони вважають за потрібне. Є ймовірність, що росіяни відреагують на цей прогрес, тож ми повинні також спостерігати за цим і за тим, щоб Україна мала усе необхідне, аби не лише просуватися, але й мати засоби ефективно реагувати на будь-які контрнаступальні дії росіян проти неї.
They know that better than anybody. And what we're focused on is making sure that they're prepared to keep that progress going, that they've got the tools and the techniques, they've got the training, they've got the capabilities to continue that.
Тим часом видання «Політіко» повідомляє, що перша група українських військових вже завершила навчання на американських танках «Абрамс» у Німеччині, а поставки цих танків до України почнуться вже цього місяця. Раніше Пентагон заявляв, що в цілому планує надати Україні 31 танк «Абрамс». Цьогоріч на легендарному фестивалі Burning Man, на який щороку до пустелі Невади злітається понад 75 тисяч людей із усіх куточків світу, українці представили мистецьку акцію палаючого фенікса, із попелу якого з'являється скульптура величезного українського тризуба. Фенікс символізує Україну, яка відроджується та постає ще сильнішою із попелу війни. Над проектом працювали українські митці Олексій Сай та Дана Космина, а також ідейниця проекту Алла Лопаткіна. Про фестиваль та ідею акції ми поговорили з нею у ефірі брифінгу «Голосу Америки».
В першу чергу інсталяція, її значення, її ідея поза нею. Це саме те, що в вогні спочатку ми всі захищені якоюсь захисною оболонкою. Чи це короб, який захищає в Україні пам'ятки архітектури, пам'ятники. І коли він горів, це для людей, які були присутні на спаленні, спочатку для них не було зрозуміло, чи щось залишиться від спалення. А очікування було, що це згорить і там нічого немає. Коли людям почало бути зрозуміло, що саме в цьому вогні зміцнюється криця чогось міцного, чогось, що є стержнем внутрішнім як кожної людини, так кожного українця і України як країни.
Це дуже унікальна насправді ідея. Пані Алло, як відреагували на цю інсталяцію власне учасники фестивалю? Який фідбек ви отримали?
Емоції були у всіх різні. Це було від щирого захоплення, від самого процесу спалення і факту того, що всередині щось було, і воно пережило цей неймовірний вогонь, до емоційних сліз, коли люди підходили і говорили, що саме цей вогонь, і саме розуміння, що після руйнації щось залишилося всередині, вони змогли отримати емоційний реліз їхній, власний. І емоції зашкалювали саме в той момент. І інтересу було дуже багато до значення самої інсталяції, до її створення, до проекту і до України загалом.
Поділіться також технічною складовою, так, цього перформансу, як її збирали, як довозили до Невади, на місці це робили, чи якісь фрагменти були зібрані перед тим, як це відбувалося за кулісами?
А металева частина конструкції була створена в Чикаго українськими зварювальниками, українською командою. Вся проектна документація, інженерія створювалася українською командою в Києві.
І на цьому будемо прощатися. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.